Сьогодні класний матч провели обидві команди. Бойова нічия, ось врятувалися, але що скажете по грі в цілому?
А, так, я думаю, результат такий, що не влаштував, не влаштував ні одну, ні іншу команду. А, всі грали на перемогу, тому що хотілося б закріпитися в першій там, верхній частині турнірної таблиці і боротися саме за вищі щеблі а, чемпіонату. По грі хочу сказати наступне, що дається в знаки втома хлопців, це видно відразу по індивідуальній роботі, по переміщенню, по прийняттю рішенню, ну, відповідно, там інші аспекти гри. Команда Десна, ну, чудово. Дякую за гру їм, молодці, добре розвиваються, рухаються в правильному напрямі.
Сьогодні ризикували, випустили молодого голкіпера, класно себе проявив, такий ось шанс йому дав в такому важливому матчі в першому таймі.
А, ну, хочеться сказати, що взагалі-то довіряти молодим гравцям – це дуже важлива функція, і якщо цього не робити, то, мабуть, перспективи взагалі як розвитку там футзалу не тільки в Kyiv, в Україні його не буде. Тому на рівні чемпіонаті, чемпіоната Kyiv, коли градус підвищений, звісно, хочеться, щоб гравці молоді, вони виправдовували очікування тренера і команди, щоб допомагала їм цьому реалізовуватись.
Сьогодні був відсутній Арановський, Музиченко, він ще в команді, от що там трапилось?
В, по гравцям, ну, Влад Музиченко, він відсутній в тренувальному процесі, тому не може приймати участь у грі, рішення таке. А по Арановському він зараз відновлюється від пошкодження. У нього доволі таки було серйозне пошкодження, тому не знаю, коли ми його побачимо на полі. Скоріше нехай відновлюється, то я впевнений, що буде грати, якщо захоче.
Вам дякую.
Будь ласка.